Шановні колеги, я хочу з вами поділитися з рядом міркувань з приводу екологічної безпеки діяльності породних відвалів. Тут звучить слово терикон, можливо, це не зовсім правильно, тому що терикон – це тільки конічна форма породних відвалів. Про породні відвали взагалі. В першу чергу хочу звернути вашу увагу на те, що в звичайних мирних умовах екологічно безпечна експлуатація породних відвалів зводиться до трьох основних положень. Це формування, профілактика і нейтралізація дренажних вод з перекачкою. Звичайно, що в умовах військових дій з обмеженими фінансовими ресурсами, коли не виділяються кошти на найнеобхідніші, навіть захищені бюджетом статті, це питання стоїть дуже гостро. Тому що, наприклад, електроенергія виділяється тільки на екологічну бронь, себто на провітрювання шахт. Ніякої подачі практично електроенергії на, на ту ж саму перекачку дренажних вод не проводиться. Питання треба ставити гостро. Якщо ми вже споряджаємо Донбас електроенергією, якщо ми йому постачаємо, то такі екологічні вимоги, які торкаються шахт, безпеки, екології, довкілля цілого регіону, повинні так само бути враховані. Безумовно, в таких же самих умовах перебувають і, скажімо, постачання з диспаливом для того транспорту, який повинен працювати на териконі, забезпечити екологічну безпеку. Ми цього не маємо. Друге питання дуже важливе. Значить, згідно чинного законодавства забороняється, звичайно, з метою екологічної безпеки складування легкозаймистих речовин. Що ми маємо на нині? В Донбасі терикони – це є природні висоти, на яких в нинішній день практично концентруються військові основні вузли. Перш за все, це є артилерія, це є зони, які самі стріляють і по яких ведеться відповідний вогонь. Безумовно, що в таких умовах самозаймання – це є перша основна проблема. Питання і стоїть в ударно-руйнівній силі, тому що якщо йде попадання снарядів чи мін, чи бомб великої руйнівної сили, відбувається розущільнення гірничої маси, відповідно доступ повітря, окислення гірничої маси зі всіма наслідками, які ми маємо. І третє основне питання, яке може стояти в даному контексті, це використання військов, військової техніки, тої хімічної начинки. Справа в тому, що на сьогоднішній день ми точно не знаємо, широке коло, можливо, за винятком фахівців Міноборони, з чим ми маємо до діла. Ми не знаємо начинки гранат, ми не знаємо начинки тих самих снарядів, ми не знаємо начинки танкових е, снарядів.
В Львівській області ми мали три прецеденти, пов'язані з військовою технікою в різний час, які призвели до значних наслідків. Значить, це в нас в дев'яносто четвертому році була проблема Соснівки, яку звели виключно до проблеми фтору. Хоча, скажімо, в нафтових родовищах вміст фтору на порядок вищий і ніякої проблеми по флюорозу не було. Військову зразу теорію відкинули в апріорі. Друга у нас така сама подія була в дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли відбулася розгерметизація трубопроводу «Оріана» і був викид, е, зимового диспалива військового з цілою купою присадок, в тому числі алкілфенольної природи. Значить, знову ж таки ту справу зам'яли, і ми не отримали адекватної інформації ні для очистки території, ні для охорони здоров'я. І третя, безумовно, така сама ситуація в нас мала місце, це по Верблянах. У дві тисячі третьому році на полігоні Яворівському, коли з невідомих причин виникла надзвичайна екологічна ситуація, вона знову ж таки була замовчена, але ми всі чудово знаємо, що ті військові частини, які були задіяні в нас в Верблянах, вони потім перейшли в Ірак. І хто знає історію з захворюванням дітей в Фалуджі, може прочитати в відкритих джерелах, що було. Тому замовчування, власне, оцієї військової складової може зіграти злий жарт зі всіма нами. Я розумію, що це першочергове поняття для моніторингу. Що саме ми повинні моніторити? На цих самих териконах ми собі чітко повинні мати кадастр, які терикони в нас займаються військовими об'єктами, що саме на них відбувається, чи це бомбометання, чи це тільки артилерійські стрільби. Тому що в нас йде практично три основних потім напрямки екологічних проблем. Перше, несанкціоноване вилучення цієї породи для господарських потреб. Всі розуміють, що зараз закону нема, хто скільки хоче, особливо на ліквідаційному фонді шахт відбувається таким чином у нас забруднення чистих територій, тому що не знаємо, що ми переносимо. Друге питання – горіння. Значить, горіння, ну, ми привикли думати, що це тільки викид ен о ікс, це о ікс, але в нас є шахти понадкатегорійні, допустимо, по, е, на сьогоднішній день по, е, ртуті, по миш'яку. І до всього цього домішується, е, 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 складний органічний синтез, пов'язаний з тими ж самими запальними снарядами. Ми не знаємо, що саме буде виділятися в атмосферу. Я не говорю про такі речі, як напалм, але ми до кінця не знаємо, з чого складається запальна суміш, яка використовується при цих військових діях. І третє питання – це є підземні води. Всі розуміють, що при горінні відбувається термохімічне вилаговування порід, і відповідно в нас формується ореол кислих вод. Чи цей ореол кислих вод несе тільки природні елементи, чи він буде нести ці самі військові елементи? Якщо буде, е, нести ці військові елементи, як вони поширюються? На, е, про що ми взагалі на сьогоднішній день не маємо ні найменшої уяви. Відповідно, захисні заходи, які повинні бути, не маємо на жодної уяви. Значить, згідно чинного законодавства, в нас був цілком е, встановлений перелік, е, які ми застосовуємо запобіжні заходи, власне, вже при самозайманні е, териконів.
Було питання в нас вироблено по антипіренах, по антипірогенах, але це цивільні заходи. На сьогоднішній день хто може сказати, як ті ж самі представники шахт повинні гасити ці самі ж пожежі? На основі чого? Які військові антипірени, антипірогени повинні бути застосовані? Цього в нас нема. Значить, згідно наказу двісті дев'яностого Мінвуглепрому від двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі шостого року основною ведучою організацією з даних питань був науково-дослідний інститут «Респіратор». Наскільки я знаю, згідно нормативно-законодавчої бази, цей наказ не є відмінений, він чинний. Значить, є підстава внести якісь зміни доповнення до нього, щоб ця ведуча організація, науково-дослідний інститут «Респіратор», розробила конкретні заходи у співпраці з представниками Міноборони відповідно до ліквідації таких надзвичайних ситуацій, пов'язаних з горінням. Третій пункт, третій такий великий у нас серйозний блок – це є радіоактивність. Значить, радіоактивність в нас є і природна, і є військово наведена. Ну і техногенно наведена за рахунок джерел іонізуючого випромінювання. Всі ми знаємо, що дуже значна частина аварійних ситуацій, що навіть в цивільний час ставалася внаслідок того, що е, ставалося несанкціоноване потрапляння джерел іонізуючого випромінювання на терикон. І вони, власне, служили отим джерелом радіоактивного забруднення. У нас на Донбасі, по крайній мірі, ну, от в відкритій пресі було три шахти, які мали вже значні проблеми з радіоактивністю. Значить, це є шахта Луганська, Пролетарська і Капустна, по яких була відповідно проведена оця радіометрична рекультивація. Який стан сьогодні цих трьох шахт? Що на них робиться на тих об'єктах, на яких були законсервовані радіаційні об'єкти? На жаль, у нас такої інформації нема. Знову ж таки, ми повинні собі чітко зробити конкретний кадастр. На яких шахтах в нас були проблеми, чи підпадали вони під зони військових дій, і чи можливо зараз з якоюсь мірою оцінити цю небезпеку, яка є. Великою проблемою лишається ліквідація пожеж, ліквідація самозаймання на шахтах ліквідаційного фонду. Значить, згідно чинного законодавства, при експлуатації шахт, шахта, на балансі якої перебуває терикон, зобов'язана вживати заходів по ліквідації ситуації. Шахти ліквідаційного фонду, які знаходяться на балансі Укрвуглереструктуризації, вони практично нічийні. Вважається, що вони є рекультивовані і по них нема питань. Якщо по них буде самозаймання, хто, на основі чого буде проводити ці заходи і хто буде давати кошти на ці? Це питання в першу чергу вимагає юридичного вирішення. На сьогоднішній день ми його не маємо.
Аналогічні проблеми в нас будуть торкатися і ставків накопичувачів шахтних вод, і ставків е, хвостосховищ, тому що по них є серйозні питання по донних відкладах. Якщо потрапляють снаряди, розгерметизація, які гідроізоляційні роботи повинні бути, хто буде робити оцінку фільтраційних потоків і знову ж таки по чому. Ми повинні собі чітко розуміти, що в нас йде питання не тільки по неорганічній хімії. Поліциклічні ароматичні вуглеводні присутні навіть в шахтних водах в нормальному стані. Якщо, допустимо, правда, Польща по шістнадцяти елементах ці речі нормує, то в Україні питання поліциклічних ароматичних вуглеводнів в шахтних водах практично не вирішено. Оце питання, яке нас турбує найбільше, і яка буде взаємодія, от, власне, тої військової складової, можливо, пов'язаної з тонким органічним синтезом, з, з оцією природною складовою. Цього питання нема. Ще одне джерело впливу військових дій, власне кажучи, на шахтах, це є, власне, на териконах, це є можливість оцінки температурного стану. Ну, по температурній зйомці в нас застосовуються тепловізори і, відповідно, термопіки для глибини двох з половиною метрів. При умові, коли ці терикони зриті снарядами, не розірвані міни, яким чином проводити ці роботи по заміру температурної зйомки? Значить, напевно, питання повинно стояти так, що в першу чергу інфрачервона зйомка дистанційна, себто аерофотозйомка, там, де нема можливості дістатися нормальною зйомкою, яка передбачена чинним законодавством. Але знову ж таки, це треба вносити відповідні зміни, тому що в нас в законодавстві цей момент не є прописаний. Вся відповідальність лягає безпосередньо на шахту або підприємство, з яким укладена угода на проведення температурної зйомки. І дуже важке питання на сьогоднішній день – це є питання по самовільному користуванню надрами. Значить, перший раз за всю історію, ну, наскільки я в ній була задіяна з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, ставиться таке питання в, про видобування корисних копалин з проявів, які не мають промислового значення. Значить, був внесений законопроект номер чотири тисячі тридцять дев'ять від шостого червня чотирнадцятого року. Внесений він був е, дуже цікаво, тому що в самому е, тексті е, зміни статті до двадцять третьої Кодексу про надра нічого не говориться конкретно, яких корисних копалин він торкається. Але в обґрунтуванні е, автор цього законопроекту пан Кучерук пише, що, зокрема, на сьогодні це стосується проявів бурштину, вугілля і, зверніть увагу, розсіяних елементів. Що таке розсіяні елементи? Це індій, галій, талій, написано для власних потреб і місцевих потреб. Це з яких часів розсіяні метали Повинні використовуватися для власних потреб. Правда, цей законопроект відправлений на доопрацювання, але мова йде про інше. Розсіяні елементи – це є елемент нашої мінеральної бази. Це ті елементи, які мають високу ціну на міжнародному ринку. Це ті гроші, за рахунок яких можна було би проводити рекультивацію оцих порушених земель. Якщо ми втрачаємо в кінці кінців шахту, в нас лишається терикон. Його можна оцінити як техногенне родовище, привівши при цьому відповідну нашу нормативну законодавчу базу до того рівня, якого вона вимагала, тому що не може бути одночасно бути терикон і техногенним родовищем, і складом відходів. І відповідно оці питання усунути, тому що в всьому світі розсіяні елементи коштують дуже дорого. Якщо проходить такий законопроект, ми отримаємо в результаті самовільне користування надрами, причому яке тягне за собою особливо крупні наслідки. Не говорячи про те, як може бути, допустимо, той самий кадмій, високотоксичний елемент чи талій, елементом власних потреб, як написано було, ар-, невеликих артілей та фізичних осіб. Завершуючи свій виступ, я хотіла би сказати за одне. Значить, в нас на сьогоднішній день, на жаль, відсутня чітка взаємодія як всередині підрозділів Мінприроди, що можна бачити збоку, так і з Міноборони. Все-таки Мінприроди, Мінекології повинна створити спеціальний підрозділ, який пов'язаний з веденням військових дій, тому що екологія вийшла за винятково цивільний рівень. Вона тепер є військовою. І, безумовно, це вимагає співпраці. І е, співпраці не тільки з Міноборони, але, напевно, з ем ве де. В якому відношенні? Значить, в пункті п'ятому вище згаданого цього наказу номер двісті дев'яносто Мінвуглепрому чітко сказано, що на терикони і, відповідно, і на ставки шахтних вод, і на хвостосховища заборонено прийом відходів першого-третього класу. Хто сьогодні в цих військових умовах здійснює за цим контроль? Хто може дати відповідь, що і як завозиться? І, знову ж таки, звертаю увагу на п'ятий пункт, там чітко написано, в тому числі зарубіжних держав. Ми не знаємо, що приходить в гумконвоях. У нас відкрита границя, у нас вільне пересування транспорту. Які наслідки може бути несанкціоноване складування таких відходів? Це питання повинно бути під номером один, тому що воно несе теж значну небезпеку. Це можуть бути і військові заборонені речовини, це можуть бути і звичайні цивільні речовини, але це питання чомусь не піднімається, а воно може мати найбільшу небезпеку і наслідки для нашого населення. Дякую за увагу.
Дякуємо, Оксана Олексіївна. Дуже дякую, що в нас сьогодні присутня Оксана Олексіївна. Це геолог-надровик з багаторічним, понад двадцятирічним стажем, яка пропрацювала в Державній екологічній інспекції. На жаль, я Оксана Олексіївна.